Мирного неба всім! І так, ми дивимося з вами, що несе вам наступний місяць. Що несе вам наступний місяць? Візьмемо таку різдвяну колоду. Енергії основні місяця, з чим ви входите, з чим ви вийдете. Несподіванка, новина, що в позитиві, що не дуже, в негативі, робота, фінанси, особисте життя. О, ну що ж, на щось прольється світло. Подивимося. На що? Хо-хо-хо-хо. Свято. В принципі, свято для вашого дому. Енергія стабільності, тому що це все-таки четвірка жезлів. І, можливо, ви будете тут в питанні пари або з кимось заодно розкривати ваші можливості для дому. Рицар, лицар жезлів, в принципі, це якась дієва історія. Ви входите в місяць або з кимось, або це ваша історія, це може бути якби повернення додому, це може бути дорога, коли ви... Ну, це, це питання відряджень може бути для вас актуальне, або якихось поїздок. Але так як основна енергія у вас стабільності, тобто можна сказати, що ви або повертаєтесь додому, були в від'їзді, от якраз, можливо, на початок місяця, або хтось приїжджає от якби з кінця місяця і початок, ну, прийдешнього місяця. Ой, вже відкрила, ну нехай буде. З чим ви вийдете? Момент, момент захисту і затвердження своєї власної території, або своїх власних амбіцій, або те, чого ви досягали. І тут, в принципі, карти збільшення йдуть. Тут у вас четвірка, тут у вас вже виходить на сімірочку. Яка несподіванка. Трійка жезлів, знову жезли у вас йде, і новина королева Пентаклей. Ну що, або якась дієва енергія для вас, по королеві Пентаклів, Пентаклів буде, навіть можна сказати, десь основним чинником, тому що вона дає фундамент. І вона йде в питанні новини. Це ще момент заробітку, момент ствердження, момент життєвої сили і здоров'я, і це все для вас в новині. Ну, або людина, яка з жінка, яка має такі якості, або сама по собі по королеві, така домогосподинька, або О, по знаку зодіаку, якщо хтось дивиться, ну або по аспекту. Несподіванка, трійка жезлів, знову ж, це момент того, що тут якась жезлова історія, яка дає для вас момент затвердження позиції, життєвої позиції, або, кажу, це ще може бути в зв'язку з вашою нерухомістю, домом, конкретним місцем проживання або місцем роботи, де, скоріше всього, наводиться якийсь як лад, як порядок, як стабілізація. Ідуть якісь нові перспективи. Можливо, я кажу, вже нова якась поїздка або дорога, яка буде для вас відкриватися. І в такому випадку це, ну, як неодноразова дорога. Вона, скоріше всього, буде і до цього місяця, і після вона буде продовжуватись. Тобто щось буде стояти у вас в процесі як відряджень. Це також може бути ще доволі цікава чоловіча енергія, яка вженеться, так сказати, в ваше життя, все може бути. І несподівано для вас, і можливості, тому що тут несподіванка, і дає от такий якийсь святковий, ну, святковий настрій, тому що тут в позиції це йде туз жезлів. Жезли далі, жезли далі у вас стоять на першому місці. Можливо, будете облаштовувати якісь святкові, ну, святковий простір. Лицар Пентаклей – це момент, ну дивіться, що в негативі, скоріше всього, це момент або затягнутості якоїсь, або невирішеного конкретного питання по часу. Або ще історія, коли, ну, прийдеться якби в чомусь, тут дуже багато рухливості є, дуже багато. А ця карта якби приторможує сама. І тут от щось, ну дивіться, щоби в залежності королева Пентакли, якщо це ваша енергія, щоб ви самі не приторможували. Якщо це хтось інший, щоб хтось вам не приторможував, також може бути. Ваше от бажання, ваші бажання, або знову, щоб ви самі не приторможували свої бажання відносно когось. Ну, в такому випадку це буде, скоріше всього, чоловіча енергія, ну, для мужчини. Несподівано тут королева Пентаклей може виникнути, о, не несподівано, а новину відносно королеви Пентаклей ви отримаєте. І е, в такому випадку вам потрібно дуже швидко рухатися, це для мужчини, дуже швидко, в позитиві, щоб досягнути своїх цілей, е, тому що інакше ви застрягнете. Це, скоріше всього, так. Ох.
Робота. Місяць. Місяць може дати момент невиясненої історії, або також може ще дати якось, знаєте, відкладеного, відкладеної позиції на деякий час, тому що може щось бути, ну, от може щось змінятися. І треба буде або переїжджати, або поставити на паузу, або знову ж питання відрядження також може говорити, нестабільна якась історія. Чи може бути якісь підстави? Ну, в принципі, може бути, можуть бути. Але тут доволі непогана, ну, якби непогані, непогані карти, тому ми не будемо дуже говорити про якусь підставу, хіба би самі собі зробили тормозний шлях. І тут на грошики також історія того, що може бути, що багато вкладень, багато роботи, а не дуже велик, ну, висока, високий результат, або от ті ж самі, до прикладу, відрядження, або через відрядження, що гроші приходять чуть-чуть пізніше. Ви роботу зробили, а гроші приходять якби чуть-чуть пізніше. Ой, особисте життя. Особисте життя у вас тут відлюдник. <clears throat> Ну що, відлюдник? А, так як я розумію, тут е, для вас є можливість щось на цей момент, е, на цей місяць поміняти у власному е, житті і, напевно, в особистому. А, карта стабільності так, порядку так. Дуже важливо захистити свій простір, що ви і зробите. Головне, щоби не застрянути в чомусь, а все-таки просуватися. Не відмовляйтеся від якоїсь, тут же так скажу, скоріше всього, не відмовляйтеся від якоїсь подорожі або якихось, якихось, ну, коли пропозицій. Якщо вам ідуть якісь пропозиції, скоріше всього, ну, якби попробуйте, подивіться, відкрийте для себе щось. Навіть якщо ви будете хвилюватися відносно роботи, як це повпливає, ну от, ем, ну, тут може бути, що ви будете пробувати щось відносно роботи. Особисте життя все-таки було цікаво. Королева жезлів все-таки, дивіться, королева жезлів тут іде, дістаю ще. Королева жезлів. Або жінка, яка дуже направлена на досягнення своїх е, здібностей, <laughs> досягнення своїх творчих намірів. Ну, така жінка Не те, що трудоголік. Тут не про трудову будемо говорити. Тут якось відсторонена, от сама в собі, але при тому дуже сильно дієва. Та дев'ятка кубків. Все-таки є можливість щось тут поміняти. Все-таки тут є можливість щось поміняти для вас. Або, знову ж, якщо вас не хвилює питання пари для вашого особистого життя, хватає те, чим ви насолоджуєтесь, або так, як ви живете, тут ваше особисте життя в такому питанні в пріоритеті, щоб ніхто ну, нікому не заважав. Ви собі насолоджуєтеся тим, як ви бачите те життя, ви, в принципі, продовжуєте захищати свій простір і, ну, він, цей простір, вас повністю влаштовує. Король черв, десятка черв, дуже цікаво. Двійка, слухайте, тут якась е, пропозиція явно для когось буде, навіть якщо ви в самотності. Е, що ви будете вибирати, це вам дивитися. Отут буде пропозиція, будете, будете керувати своїм життям, але тут вона буде від когось. Е, це може бути як робоча, ділова, так само і е, дружня пропозиція, щоби відкрити якісь можливості, можливості на е, полюбовне, як я кажу, полюбовні справи. Знову ж тут два короля проходить. Три короля, дуже цікаво. Але зараз ще подивимося на сімірку. Зараз. Тому що тут є подарунки, тут є дотримання інтересів, тут є клопоти, хороші клопоти, знову ж, які дають вам можливість е, закрити якісь е, ці, ну, щось не викинути, дірки, як кажуть, закрити. Е, а, так. А це може ще бути, ну, знову ж, з якої позиції ми будемо дивитися, я ж тут не загадувала. Надія на життя, на гарне, успішне і якесь таке як, сотрудничество от з кимось, причому це може бути як ділове, так і відносно грошового достатку. Це може бути подружнє, це може бути Подружнє. Подружнє виглядає як сімейне. А я мала на увазі друзі, коли обмінялися чимось або домовилися про от ми з тобою давай зробимо це. Може бути тут. Ну, якщо дивитися, можна сказати, що навіть якщо така зустріч, вона дає момент договірної якоїсь основи і розвитку. Є можливість, є можливість ем, якби на гарну подальшу історію. Щось я зовсім затормозила з перекладом. На гарну подальшу історію. От така у нас сьогодні. <laughs> Що тут, що там? Ну що, тримайте короля жезлів, ще також витягнула. От якось королева і король жезлів. І тут дев'ятка кубків. Ну, або якась пригодницька історія для вас в любовному плані, коли вона виведе вас з історії самотності. Але я думаю, чуть-чуть далі по шляху, по місяцям, тому що в цей місяць ви будете все-таки ствер... самостверджуватись, отак, або розглядати таку пропозицію. Ну, або питання, можливо, якихось зустрічей, як кажуть, хто чим дихає, може бути отак. Все, дякую вам і до зустрічей!